Доброго всім осіннього дня! Мене звати Ольга, і це мій вишивально-рукодільний канал. Я одразу прошу вибачення <laughs> за свої звуки хропіння на задньому плані. Ну, це не мої звуки, це моєї собацюні, але вона так солодко спить, в пледах замотана, що я вирішила її не будити, не проганяти. У нас сьогодні 14 жовтня, дуже такий осінній пасмурний день. Я увімкнула всі можливі джерела світла і сподіваюся, буде трошки видно, що я хочу показати. Хоча, можливо, це і плюс для такої геловінської атмосфери, тому що в мене сьогодні геловінське включення. У мене є два чудових фініші на цю тематику. І я сподіваюся, можливо, когось надихну, і він ще встигне і собі створити такий собі геловінський містичний вайб. І перша робота, яку я за ці 2 тижні жовтня вишила, це знаменита бухлея, така відьмочка від Наталії Лужанської. Ось так це вона так висить на мене на такому. Така мила, мила розпусниця з пляшкою якогось відьминого зілля, висить догори дригом на цій такій милій гламурній метлі. І тут такий прикольний кіт, до речі, білий, нестандартний для відьми кіт, в такому відьмінському котлі. Він думав, що він сховався, а попав у самий, так сказати, розпал відьміного весілля, не весілля, в самий розпал відьминих розваг він потрапив. Така, не можу сказати, що вона тяжко вишивалася, вона вишивалася легко. Ось ззаді фетр я приклеїла, намагалась рівно його клеїти. Швидко вишивається тут хрестиків, ну, можливо, десь з 1000, не більше. Багато бекстіча, особливо у цих її панчохах, сітчастих таких спокусливих.
Єдине, що в мене було питання, мені не дуже сподобалось, це її ось цей, ой, не в камеру показую. Так, фокус. Ось цей її ротик. Тому що, я нагадую, це акрилова основа, так, а по схемі і по електронній, і паперовій, можливо, буде видно, якось воно йдуть оці стібочки бекстічу, які її ротик формують всередину клітинки, і якби це була тканина, було б все ок норм. Але ж це не тканина, це акрилова заготовка, тому я не дуже зрозуміла. Ось кінець клітинки, так, тут зрозуміло, тут зрозуміло, а отут ось ця вершинка якби всередину має бути, але ж там пластик. А якщо зробити більше, я пробувала зробити більше ротик на ось так от, то воно дуже, ну, якби негарно. Тому я тут гралася, я пропускала через ниточки, які вже зробила хрестики, і я пропускала голочку з цим червоним кольором через оці хрестики. Ну, в принципі, вийшло непогано, але я не зрозуміла оцього стібочка бекстічу, як би він мав бути по задумку. А так більше в мене претензій і немає до цієї роботи. Ось така вона мила, весела, висить собі, радує мене. Так, і інша моя перлинка. Дуже мені так, Міра, не хропи, не хропи, не можна хропіти. І друга моя перлинка — це ось такий крук пан Ворон, якого я вишила за схемою, господи, за схемою Cottage Garden, Garden Cottage. Я прикріплю картинку, як мала бути. Я знайшла цю схему в інтернеті, і вона мене покорила. Я навіть не знала, що вони продаються, можна їх пошукати. Я полізла на мережку, знайшла нитки, знайшла тканинку, а потім, коли це все мені прийшло, я його розпочала, я й побачила, що є схеми. Є схеми, і по схемі тут мало бути б Тканина 40-го каунту, проте я взяла Belfast, здається, 32-го каунту, тому що 40-й каунт мені дуже тяжко вишивати. Я вирішила жаліти свої очі і взяла 32-й. До речі, дуже гарно зараз, як не дивно, передається колір тканини на камеру. Я внесла деякі зміни. А ось ці бубочки, квіточки, я не знаю, як сказати, мали б вишиватися ось цим таким кольором. Проте я не захотіла ним вишивати. В мене є залишки якогось неопізнаного бісеру з тих часів, коли я вишивала бісером ікони. І я вирішила додати сюди бісерочку. І ось так вишила їх бісером. Мені здається, доволі так непогано вийшло. Так вона об'ємна. І вишивала я тільки DMC нитками. Тут по ключу, по-моєму, нитки, я підпишу, які нитки, бо я не виговорю. Стонік, ні, не Стоні Крік. Боже, я не виговорю ті нитки, які потрібні. Я підпишу. І вирішила я так зекономити, взяла тільки DMC. І дуже, дуже він мені, ну, повторюю, дуже-дуже, але він ну, такий гарний пан, крук, що мені навіюється слова Едгара Алана По з його відомої поеми «Ворон», проте у нас вона перекладена як «Крук». І тільки крук сидів недвижно, дивовижно, дивовижно, на Палади бюсті тихо він сидів, дивився лиш. Тільки очі демонічним жевріли вогнем предвічним, тільки лампа відкидала тінь його, як і раніш. Тільки вже з тієї тіні я не вийду, як раніш, не здіймусь ніколи більш. Ну, такий він, якщо це не геловінський ворон, то я не знаю, які інші геловінські. Закохалася я в цю роботу, в цю схему і взагалі в такі дизайни, тому що раніше я не вважала їх своїми, от дівчата якось вишивала, я так, ну гарно і гарно, але от щоб взяти самі такі вишити чи зацікавитись таким дизайном, не було в мене такого до цього прекрасного пана. І ще мені чомусь дуже хотіло оживити його погляд, тому я... Так, світло взагалі в мене. Як його...
Я спробувала, ну, не спробувала, я зробила ось таким бісерочком. Бісерочка такого я пришила, теж який знайшла. І ось така краса у мене вийшла, яка прикрашає зараз мій рукодільний куточок на цей місяць. Я дуже задоволена. Дуже задоволена. До речі, ой, я підбила камеру, прошу вибачення. Через камеру гарно виглядає ось цей от візеруночок на гарбузі. Тому що коли я його вишивала, він мені такий блідий був, я от оці узори я не бачила. Якось, ну, вишиваю і вишиваю, але вони були не контрастні. А зараз я дивлюся, і досить непоганий контраст є. І ось це дуже так гарно. От вживу воно не так навіть чітко видно, як у камеру. Я дуже-дуже задоволена цією роботою і думаю, буду брати ще цієї фірми. Я роздивилася там чимало класних дизайнів, таких цікавеньких. Робота невеличка, тут близько 7 тисяч хрестиків. Проте, знову ж таки, я собі зменшила чи збільшила роботу, вишивала бісер ось цей. Так більше навіть не знаю, що сказати, тому що вона дуже проста. Вона дійсно дуже проста. На 40-му каунті, мені здається, воно ще буде таким чіткішим, красивішим, але ж знову ж таки не беру. Якщо ще 18-ту аїду я можу більш-менш, то 40-й каунт я взагалі, напевно, осліпну, тому не беру. Так, ось так його покладу і мою бухлею, щоб воно. І я згадала раптом, що в мене є ще один такий геловінський процес, який я почала ще в березні місяці, потім відклала і забула, і це тільки згадала. Це Mill Hill, Moonstark Manor, не знаю, усадьба місячного світла, якось так перекласти. І вона у мене в такому вигляді. І що можу сказати, <laughs> я Mill Hill більше на папері не буду вишивати. Це, певно, перший і єдиний випадок в моєму житті вишивальному. Ну, не подобається мені взагалі. Я вишиваю в три нитки.
Боже, воно хропе й хропе. Я вишиваю в три нитки, ну так як по схемі, і мені ну так не подобається. Я взагалі вишиваю цю роботу з таким скрипом і не розумію просто захватів від Мілхілу, хоча в мене є в запасі не один набір. І тепер я думаю, що буду вишивати виключно на тканині. Можливо, мені цей папір, воно так туго йде все. Хоча я сподіваюся, я його вишию до 31 числа, вишию, виріжу. Тут мені ще не подобається, що я стараюся акуратненько, але немає задника. Я була в шоці, коли розкрила цей набір, дивлюсь, а де задник, де фетр? Де, <laughs> думаю, де це все? Я звикла, що наші дівчата, схему свічу, я звикла, що наші дівчата, дизайнери вкладають все необхідне, щоб було красиво, вирізають фетр. А тут щось не розділяю я захватів від Мілхілу. От, таким були мої два вишивальних тижні жовтня. Дуже я хотіла все це встигнути, щоб таку атмосферу, бо я не святкую Геловін, але я дуже люблю саме оці такі вайби містичні, фільми на зразок «Сонної лощини» та «Багряного піку», таку погоду, тумани майже лондонські. Дуже люблю. Взагалі жовтень – це місяць містики і класики. І хочу зараз ще трошки анонсувати плани на наступні рукодільні тижні. Це, як я вже кажу, хочу закінчити Autumn Harvest. Що я читаю? Хочу закінчити Mill Hill, цей місячний будиночок, і попросувати багатостраждальний, а так, не влазить він, а зато тут світиться багатостраждальний Dimensions. Ось оцей мій красень. Ось на такому він у мене вже, ось такому він вже в мене в стані. Тут 31 відсоточок. Заповню я тут півхрестом, навіть без схеми можна заповнити ось ці пробіли, ось цим такою синьою красивою ниточкою. І перетягну його, бо не влазить на п'яльця, і буду робити ось оцю частинку.
І думаю, за 2 тижні, може ще щось, де я, звичайно, ще щось візьму. Головне не робити старти. Не робити старти, а попросувати те, що є. Ось такі в мене були фініші, просування. Я сподіваюся, що цей місяць нас порадує, буде більш-менш тихим, спокійним, таким осіннім, меланхолічним. Природа вже відпочине від спеки. У нас нарешті прийшли хоч трошечки дощів. І бережіть себе, до наступних зустрічей!